Махтумкулі. Сестрі. З туркменської переклала Оксана Боженко. Допоможи мені, моя Зюбейдо, печаль в моїх очах лишилась. Заплакав я, і назавжди пекуча кров в пісках лишилась. Розлука завдала удару, померкло сонце мого дару, кінець святковому базару, моя Менглі в сльозах лишилась. І дні щасливі у вісні я бачу, моя країно, соромно мені, я плачу. Душа моя притулок суму, і плоть моя в пітьмі лишилась. Біль прибуває, як вода, я жив для миру і труда. Я мученик, моя біда у віршах змучених лишилась. У нелегкі часи розбрату любов приречена на страту, і місяць повний зник, лиш туга в туманних небесах лишилась. Обличчя Фрагі смуток огорнув, плач, о Зюбейдо, довгий час минув. В пустій крамниці морок потонув, лише пилюка по кутках лишилась. Читала Олена О'Лір.